Соціологічне опитування провели традиційно напередодні виборів, аби визначити відношення чернівчан до діяльності нинішньої влади та фаворитів у передвиборчій гонці. Для цього опитали тисячу шістсот містян.
Спробували проаналізувати, і які питання громаду інтересують, яке відношення до депутатів, до, до мера. Вже можна говорити про е, певні показники. Вони е, не такі, як це ми розраховували, враховуючи специфіку регіону.
Першим блоком у дослідженні чернівчани та міська влада є бачення мешканцями міста головних проблем. Серед них погані дороги, тротуари та тарифи. Причому дорожнє покриття не набрало навіть двох з п'яти балів.
На першому, на першому місці у нас знаходиться ремонт доріг, як і завжди. Чому? Ну тому що <laughs> у всіх є проблеми із поїздкою на власному транспорті, на громадському і так інше. На другому місці це бажання зробити доступними ціни на е, комунальні послуги. На третьому місці це порядок у лікарнях.
Зважаючи на прийдешні вибори, експерти проаналізували і ставлення чернівчан до мера міста та визначили фаворита на цю посаду. Як виявилося, Олексій Каспрук є досить впізнаваною особою та першим кандидатом на крісло мера. З цим визначили сімдесят сім відсотків опитаних.
Рік тому, пам'ятаєте, під час президентських виборів був обраний новий міський голова. Відповідно, ним став Олексій Каспрук. Про це знають понад вісімдесят сім відсотків чернівчан. От, є, відповідно, навіть дванадцять відсотків, які з цим не обізнані. Оцінка міського голови на цьому фоні, ми бачимо, в Чернівцях вища і за оцінку президента, прем'єр-міністра, голови облдержадміністрації.
Щодо роботи депутатського складу міської ради, більшість чернівчан заявили, що не знають обранців свого округу, оскільки ті там не з'являються. сорок відсотків опитаних зазначили, що на виборах звертатимуть більше уваги на кандидата, ніж на партію. А щодо фаворитів серед політичних сил, ситуація наступна.
Доволі е, таким інтересним, що на першому місці у нас сьогодні із п'ятнадцятьма і двома відсотками, так, є Самопоміч. Я розумію, якби, якби це була, якби був Львів. Там. На другому місці це блок Петра Порошенка тринадцять чотири, на третьому Батьківщина.
Іван Бучулинський, Роман Веремейко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.